30 жовтня 2024 року в Монреалі, провінція Квебек, відбулася значна подія для України та українців всього світу. Під час візиту до Канади міністр іноземних справ України пан Андрій Сибіга урочисто передав подарунок національній бібліотеці провінції Квебек переклад англійської десяти томів видання Історія України Руси Михайла Грушевського. Euh, J'avais encore bien. un peu d'ukrainien, je peux l'essayer si vous voulez. Vitaïu Vas, Panita Panove, Radi Vitaati Vas, Ogolovni Nel Bibliotheci, Moréala Vakvibeka. Excellent. On a inauguré en février dernier un coin de littérature ukrainienne à BNQ. Euh, C'est juste au rez-de-chaussée. On va d'ailleurs avoir la chance d'aller le, le visiter tantôt. Euh, et là, maintenant, on célèbre un agrandissement de cette collection-là, ce qui est quand même assez, euh, assez fantastique. Euh, on va y ajouter 60 nouveaux ouvrages, euh, dont justement euh, un document de grande valeur historique pour, notre na pour votre nation, l'histoire ukrainienne-russe. Ікомпранзе з волюм і андумзлі, генеральна президент, директорка національної бібліотеки пані Марі Григуар привітала пана міністра та українську громаду Квебеку та підкреслила, що колекція книжок українською зростає. Українська поличка в бібліотеці користується популярністю, і переклад історії України Руси Грушевського, який є яскравим прикладом фахової української наукової думки, доступної відтепер для міжнародного. entre nos deux nations et que ce lien-là passe par l'apprentissage, la connaissance qu'on a les uns des autres, évidemment, et ça passe par la littérature à tout âge, pour les petits loups, les moyens loups et les grands loups. Et on a des chiffres, donc grâce aux efforts du club ukrainien et de l'équipe de BANQ, notre coin littérature, qui compte à peu près 300 exemplaires. – couche pani Marie Grégoire zaznachela shô kolekcia koristuytsya popularnistyu i knyzhki ukraïnskou i Bien de fois, les livres sont sortis. Et bien, les livres en français sont sortis pratiquement trois fois chacun. Et on se renforce mutuellement. Notre travail collectif permet de construire un avenir où la culture et la diversité sont célébrées et où les ponts entre les peuples sont créés Мерсі буку дейт ла і мерсі на рішті на колекцію. Пані директор, пані Марі Грегуар, для мене сьогодні, шановні українська громада, для мене особлива честь бути сьогодні тут і брати участь в такій унікальній події передача перекладу видання українською мовою десантомника Михайла Грошевського. I почted that we were in taken that the precipitation of the slang at smerity. Нам призоман до кожусі до А сьогодні ми щасливі. Ми маємо честь, що ця книга буде теж виступати тим носієм правди про нашу історію, про нашу державу. І я надзвичайно вдячний. Пан Кан... міністр висловив подяку Конгресу українців Канади та Канадському інституту українських студій університету Альберти за переклад видання англійською мовою та сприянню поширення книжки в Канаді. Окупант, приходячи на нашу територію, в першу чергу нищив бібліотеки, в першу чергу, нищив наші навчальні заклади, змінював навчальні програми і нищив нашу книгу, бо це правда, якої він найбільше боїться. І це теж символ і запорука нашої перемоги, тому що на сьогодні це, це теж історія про правду і про відкриття України справжньої України, саме через книжку, напевно, що відбувається це найбільше пізнання наших коренів. Насправді, ми є невід'ємна частина цього демократичного трансантичного світу. Ми теж хочемо вдавати свій внесок, в його зміцнення і розвиток. І ми це обов'язково будемо робити і вже робимо. І ось такі видання, такі книги, от вони допомагають нам вистоювати. Тому для нашої першої леді, яка дуже активна у сфері публічної дипломатії, культурної дипломатії, одним з пріоритетів є підтримка українських студій. Є підтримка українських полиць в усіх бібліотеках світу. І я щасливий, що сьогодні маю змогу передати переклад цього десятитомника. Це справді історична подія. Тому ще раз вам дуже дякую. Для мене велика честь, унікальна подія. І нехай ця поличка поширює далі правду про Україну, про нашу історію, яка була викрадена, яку ми ще до сих пір повинні повертати. Добрий день. A nam stanie się bardzo przedstawić dzisiaj ten przekład historii Ukrainy Rusy Michała Gruszewskiego w imieniu twórców tej niezwykle ważnej historycznej publikacji. W ciągu lat w sumie nad tym wydaniem pracowało ponad 120 naukowców i redaktorów, odpowiednich specjalistów w swoich kierunkach z 8 krajów świata. Однак, основна група, основна команда, яка яка втілила мрію цього видання у життя, була невеличкою. Це наш головний редактор, історик Френк Сисин, Це троє відповідальних редакторів серед яких Таня Плевушчак-Стех, Це я, як менеджер проєкту і Видавець. to górska pratlowaciu i z Martą jaka z Witnicy z Montrealu i też niejaki przewodni historycy takie jak Sergii Plochy, jaki byli i jaki byli konsultantami, redaktorami naukowymi redaktorami każdego tomie. І ми дуже горді з цього, що фахові рецензії неодмінно підкреслюють цей факт, що це видання е, україн, е, історії України Росії Рушевського на найвищому світовому науковому рівні. А саме такою була наша принципова мета з самого початку у передмові до цього другого тому е, про Київську Русь. Amerykański historyk Paul Hollingsworth rozpowiada o tym jak to stało się, że na początku XX wieku w usi systemie północnej Ameryki, Amery Amery a witak i w społeczeństwie, utwierdziło się pojęcie, że tego, że historia Wschodniej Europy to historia Rosji. W preface drugiego tomu, poświęconego volume historyk amerykański Paul Hollingsworth opowiada, jak w początku XX wieku w szkołach w w Підані соціати нормамерикан історія дороб до Лес каміння історія для Росії в той час. Практично всі професорські посади з предмету історії Росії були переперебрані російськими істориками емігрантами які пропагували і утвердили російську імперську візію історії. Щоби протидіяти цьому, насамперед, треба було дати західним історикам. По справжньому фундаментально історичний твір, який на основі бездоганної без документаційної бази може авторитетно заперечити росісрусо-центричну візію історії Сходу Європи. І саме такою книгою є видання Рушевського. Доброго дня, пані та панове. Мене звати Петр. Я живу в Канаді майже три роки. І ще вечора я хочу почуватися вдома. І завдяки цьому в мене є завжди маленький шматочок місця, де я народився. І мені я дуже-дуже вдячний цій бібліотеці, що вони дозволили мати це, це маленьке місце для мене. Дуже дякую. Я тобі дякую, що ти такий гарний. Це тобі тримай напад. Вона була сінищена у Харкові під час у парку. Дуже вам дякую за вашу стійкість, ви молодці. Мусимо Дякую.